Привіт всім! Ми сьогодні в Київській області, Миронівський район, село Ємчиха. Приїхали в насінневу компанію T V K Seed Agrocompany. Пішли знайомитись. Добрий день, Єлізавета, УТК ХімАльянс.
Доброго дня. Доброго дня, Віктор, TVK Seed Agrocompany. Ласкаво просимо.
Дуже приємно. Вікторе, давайте познайомимось. Розкажіть, будь ласка, про вашу компанію, на чому вона спеціалізується.
Господарство насіннєве TVK Seed е, має багаторічну історію. Займаємося розмноженням зернових та зернобобових культур, а саме пшениці, сої, гороху. Е, Вирощуємо багато різних сортів, і е, це наша основна спеціалізація. Тому готові до співпраці з кожним. Е, Також хотів би сказати, що в цьому році, двадцять сьомого червня, буде проводитись день, Всеукраїнський день поля. Тому ласкаво просимо всіх, запрошуємо подивитись новітню техніку, агротехнології і е, чудове шоу, яке буде представлено для вас. Дуже радий.